Upливають в синє море ріки, відлітають в небо журавлі. Тільки я прикутий тут навіки. Воду дістаю я з-під землі. То чому ж мені ночами сниться, ніби то я птах, а не криниця?
Жили-були двоє справедливих курчат. Дізналися вони якось, що журавель з їхньої криниці ніякий не колодязь, а птах зачарований. Давним-давно зачарувала його Баба-Яга, розгнівавшись, що не звільнив їй у небі дорогу.
Несправедливо це!
Несправедливо це, вирішили курчата. І одразу пішли шукати цю бабу, що у ступі літає, мітлою себе поганяє, в хатині на курячій нозі живе.
Часом чую стаю журавлину, звуть мене у вирі журавлі. Як же в синє небо я полину? Я ж навік прикутий до землі. І мені хіба що в сні насниться, ніби то я птах, а не криниця.
Ла-ла-ла-ла-ла. М-м-м. Па.
Скажіть, будь ласка, бабуся на прізвище Яга тут живе?
О, курчатка. Тут! Тут бабусечка ваша живе. Зараз двері відчиню, от тільки хусткою запнуся, у ступку заберуся, та й мітлою обмахнуся. Заходьте, любі курчатка.
Ми впізнали тебе, лисице. Це несправедливо маленьких обманювати.
Скажіть, будь ласка, громадянка Яга тут живе?
О, їжа, либонь, сама до мене прийшла. Тут, тут вона, ця сама бабка живе. Хвилиночку. Ціпи, ціпи, ціпоньки. Ціпи, ціпи, ціпоньки.
А ось і я.
Ціпи, ціпи, ціпоньки. Ціпи, ціпи, ціпоньки.
Ми впізнали тебе, вовче! Яга! Хатинко, хатинко, будь ласка, стань до лісу задом, до нас передом.
Люлі, люлі, спатоньки, їжачки, зайчатоньки, люлі, жабенята, зелені малята. Сплять, сплять, сплять.
Це несправедливо!
Ну чого?
Несправедливо!
Чого розшумілися? Не бачите? Тиха година у дітей. Ну, що несправедливо?
Що ви журавля зачарували. Звільніть його від чарів.
Ох, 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 ох. І хотіла б від чарів звільнити, але всі слова забула.
Того сповий, тому соску подай, того піснею заколисай, а хто б мені хоч добре слово сказав, пісеньку добру заспівав.
А ми, ми заспіваємо. Бабонько, бабонько, ягонько, бабонько, ягонько, ягідка моя, бабонько, бабонько, ягонько, є внучатка в тебе, це ж бо я. Я!
О, вузлик. <laughs> Згадала, згадала, як звільнити від чарів. Треба одне чарівне слово перед криницею сказати.
Яке?
Ку-ку-рику.
Кукуріку!
Та постривайте. Кукурікати треба три рази і навпаки. У-кі-ру-кук.
Спасибі, бабусю! Укірукук! Укірукук!
Ти ба, справедливі. Ой, іду, іду, іду.
Укірукук! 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 Укірукук!
О, у Кірукук якийсь побіг. Може, піти подивитися?
Укірукук! Укірукук!
У Кірукук? Хм, цікаво.
Укірукук! Укірукук!
Оце так.
Укірукук!
Може, і ми з тобою того зачаровані. Може, хтось і нас колись звільнить від чарів, га?